Всім привіт! Я зараз знаходжуся в майстерні видатного художника Миколи Джички. Він зараз дуже зайнятий.
Дуже видатний.
Так, щось там робить, малює. А я, я хочу всім показати його роботу. Дуже геніальну роботу. Я зразу її не, не розкусив, але Микола мені пояснив і хочу всім показати її. От у нього еротичний куток, тут у нього якась дві, да, дві картини. Одна там якийсь дядько намальований. А тут намальована дівчинка. От, можете самі побачити, що вона робить. І тут, що це він тут показав? В одному оці М С написано, а в другому Є С. Блін, що б це могло означати? Хто ж ця дівчинка може бути? Отака от робота в Миколи. Її, напевно, треба... Ти, ти будеш її за скільки продавати? А?
Я її не продаю.
Не продаєш? Її треба ціну ставити в євро і в рублях.
Так, хіба що так. А так ти хоча б, я вже тобі казав, що це означає.
Ну.
Це метафоричний образ України в нашій ситуації.
Блін. Ти хочеш сказати, що це робота... Це дуже вульгарно, Микола.
<laughs> Хороша метафора мовою сучасних мистецьких засобів.
Ну, але правда, правда. Я з тоб...
<laughs> Давай.
Я з тобою згідний, це правда. Дивіться всі на цю картину. От. Микола каже, що це мінєчиця. Правильно, Микола?
Так, метафоричний образ України.
Метафоричний образ України, йо-майо. В одному оці написано М С, Митний Союз, а в другому оці написано Є С, Європейський Союз. Дуже цікава ідея.
Так, але сосемо ми в будь-якому випадку.
Ну да. Тобто це образ українського народу. А це що за вуйко?